Слава Ісусу Христу! Всім привіт, мої дорогі друзі! Я бажаю вам миру і спокою в душі, злагоди на серці. Я бажаю вам миру з самими собою. І перш за все я бажаю вам миру з Богом. Я бажаю кожному знайти Його. У кожного з нас свій шлях до Нього. І ми зараз живемо в дуже складний час. І в такий час ще складніше знайти, тому що дуже багато подвійних стандартів, дуже багато думок, дуже багато розчарувань, біди, горя. І складно знайти. В таких умовах багато людей розчаровуються, деякі відходять від Бога, а деякі навпаки впевнюються в тому, що його немає. І знаєте, я хотіла би своє серце, свою душу, свої думки вселити хоч на одну хвилину, на одну секунду людині, щоб вона відчула це. Не обов'язково це розуміти, не обов'язково це доказувати, це просто відчути треба. Це не можна доказати, це треба відчути. І якось ми йшли з мамою ще роки 4, напевно, назад. І на мене зійшло таке благословення, таке відчуття класне. Кажу, йду, як би мені хотілося, щоб кожна людина на світі відчула те, що я відчуваю зараз. Тільки от з Господом, тільки з твердою вірою можна все пройти і подолати. Це життя дуже важливе для нас, але воно тимчасове. Воно важливе для нас, тому що ми тут здаємо екзамени, можна так сказати, проходимо певні етапи, і потім ми отримаємо свій результат вже там. І коли ми постанемо перед Господом, хочеться дивитися йому чесно в очі. Хоча, знаєте, киньте камінь в мене, хто безгрішний. Таких людей немає. Але ми не маємо виправдовувати себе, що нема таких людей, які б не грішили. Так, немає. Але це не має бути нашим виправдовуванням. Я знаю, що у людей дуже багато різних думок, вони розходяться, кожен приймає Господа так, як він може і так, як він знає, або не приймає його. Я не хочу нікому нічого доказувати, нічого підтверджувати, ні спорити ні з ким. Для мене Бог – це спокій, це любов, це добро. І коли людина сама це не відчує, їй неможливо щось доказати. Я хочу, щоб кожен з вас увірував. Не сліпою вірою, я вірю в те, чого там не знаю, а відчувати. Тому що я знаю, що Бог є. Я знаю, що Він мене любить. Я знаю, що Він завжди зі мною, що Він єдиний підтримує мене в цьому житті. Я знаю, що Він люблячий, Він терплячий. Я його відчуваю. Тому доказати неможливо. І Багато зараз є таких людей, які говорять, попереджають, що нам гряде, що буде. І ви знаєте, в певний час я закрилася і подумала, а чи потрібно це? Ну, чи потрібно мені говорити, чи потрібно мені виходити в ефіри? І Господь каже, Павло, да? Говори і не змовкай. Тому в мене ніколи немає сумнівів в тому, яка Господня сила велика, в тому, наскільки Він мені потрібен, наскільки з ним мені добре, спокійно. Але я подумала, чи потрібно це людям, чи потрібно це вам. Тому що дуже багато зараз з'явилося розумних, так би мовити, людей, які віщають, які сповіщають, які попереджають, і це класно. І це класно, тому що потрібно говорити, потрібно попереджати. Бо коли ти маєш якісь знання і не доносиш їх до людей, це також гріх. Якщо ти можеш попередити про щось і не робиш цього, це також гріх. Тобто, мені здавалося колись, що от бути такою людиною священною, там, спокійною, миротвореною, це потрібно жити десь у лісі або там в пустелі якійсь. Ні. Серед людей це робити набагато складніше, тому що ти спілкуєшся, тому що ти ходиш на роботу, ти стикаєшся з абсолютно різними людьми, з абсолютно різними енергетиками. Ти береш це на себе. Дуже важливо ставити на себе захист, тому що у мене раніше з цим були проблеми, і весь негатив, який я брала від людей, він скопичувався в мені і потім негативно на мене впливав по здоров'ю, по моральному стану і так далі. І ви знаєте, дуже важливо ставити на себе цей Божий захист. Господи, захисти мене від негативної енергетики, від негативного впливу, щоб ніхто і ніщо не зміг на мене вплинути. Тільки Ти, Господи, на мене впливаєш. І тільки Ти, Господи, знаєш, що для мене краще. Я хочу одне, але Ти знаєш, що для мене краще буде інше. Тому що у Господа на кожного з нас є свій план. Довірте свої серця, і вам стане легше жити. Бо якби я не довірила серце Господу, я не знаю, що б зі мною було. Я, напевно, вже, як то кажуть, померла від страху, да? Але я дякую Господу, що він у мене відсутній з такою силою, як у інших людей. Я дякую Господу, що я не п'ю заспокійливих. Я дякую Господу, що Ти зберігаєш мене і моїх рідних і близьких. Я дякую, Господи, Тобі за те, що Ти поселив мене саме тут. Ви знаєте, з початку повномасштабного вторгнення в мене навіть не було думки виїхати з України. Я нікого не засуджую, я кажу тільки за себе. І потрібно до нього прислухатися. Це ваше серце, це ваша душа, це ваше щире бажання. Не те, що ви бажаєте під впливом якихось емоцій або страху, а те, що ви щиро от, ви світитесь, коли ви про це думаєте, ви прямо от у вас все сяє, ви світитесь над вами, ніби, знаєте, як ігра є така Sims називається, да? І там є такий діамантик над людиною, і коли вона щаслива, це в грі такій, коли вона щаслива, ця людина, то вона аж сяє, так воно світиться. От і це я, коли я відчуваю це благословення, коли відчуваю цю дію, силу Бога, я відчуваю, що я свічусь. От. І на днях у нас, ну, час від часу, да, масовані обстріли, на днях у нас тут недалеко прилетіло, і у нас будинок так здригався, і ви знаєте, я так вдячна Богу, що я не відчула ні краплі страху. Я так вдячна Богу, що у мене не було навіть сумнівів. Тобто все віддавати в руки Богу, на все воля Божа. Про війну, про чого так вийшло, я знімала дуже багато роликів, дуже багато в мене є, було колись і в Тіктоці, але я його видалила з певних причин, я думаю, ви знаєте, я вже розповідала на рахунок блоку, да, що його заблокували просто без будь-яких причин, і ніхто не відповідав там на листи в техпідтримці, ну, значить так треба. І там в мене були ролики, дуже багато пояснень, дуже багато роз'яснень. Єдине, що в мене мало що зберіглося, практично нічого. От. Тому потрібно все-таки зберігати і доносити людям, доносити вам. Я просто хочу, щоб ви пропитувались Божою енергією, теплом, добром. Ви знаєте, коли ходиш, ну, на роботу, серед людей, просто за покупками, просто виходиш, і іноді тебе поглинає цей світ. Ну, тобто ти починаєш так, мені на роботі треба те, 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 а там ось це ще оце. І ти починаєш не відходити від Бога, але тебе починають от поглинати оці справи, оці повсякденні, оці, як то кажуть, земні, да? От, але я такого не хочу. І коли я відчуваю, що це вже відбувається, кажу: Господи, виведи мене звідси, тому що я відчуваю різницю, коли починаєш поглинатися в цей світ, коли починаєш займатися на там 70% земними справами, то ти розсіюєшся, і тоді у тебе зникає цей баланс, у тебе зникає оцей не спокій, спокій він вже постійний, але от в тебе зникає оце Ти розсіюєшся, незосереджений, ти поглинаєшся в цю роботу. Я не кажу, що це не важливо, але коли ти робиш це з Господом, це набагато все легше, проще до всього відносишся, ти не зациклюєшся ні на чому. І Господь тобі сам дає те, що тобі потрібно. Господь тобі сам вказує на те, що тобі потрібно. Воздайте все в руки в Господу. Є такий ще класний вираз, да, що під лежачий камінь вода не тече. От, тому зробіть 1, 2, 3%. Все інше зробить Бог. Але хоча б це робіть. Якщо зовсім нічого не робити, то, звісно, і результату не буде, тому що без труда нічого ніколи не буває. Я бажаю вам миру, тепла, добра і дуже-дуже-дуже багато бажаю спокою, бажаю натхнення, бажаю вам розуміння, розуміння істини, бажаю вам покаяння і бажаю вам прийти до Господа нашого Ісуса Христа і відкрити йому своє серце. Він знає ваше серце, але ви маєте йому відкрити, довіритися, і він завжди буде з вами. Він настільки, от, не знаю, ви настільки відчуваєте його це тепло, добро, його любов. Просто не загубіться в цьому світі. Не загубіться. Амінь.